Вітанечка, мої шалені золоті бджілки. Стомлені, але щасливі, повернулися з пасіки. Не знаю, як у вас, у нас спека неймовірна. Ну, а ми, як завжди, з хорошими новинами. Всі, кому ми обіцяли по запису, завтра ми надсилаємо плідні та неплідні маточки бакфаст і кордован. Але, як завжди, є але. У нас в наявності, в невеличкій кількості, знову таки є для продажу вільні плідні маточки бакфаст і кордован. Кому треба, активненько пишемо та телефонуємо. Я чекатиму. А ще пам'ятаємо, що у нас до 7 липня діє акція стосовно неплідних маточок бакфаст, яка саме 5 неплідних маток бакфаст за 400 гривень. Отож, пишіть, кому потрібні маточки, телефонуйте та замовляйте.